Все ж таки автор розписувався. Це було щось незрозуміле, чому наприкінці так все сталося. А, пф, дивно. Дайте мені, будь ласка, а нема. Привіт, я Олена, і сьогодні ми поговоримо про дві серії, які я читала, які мені сподобались, але які я не можу дочитати. Почнемо з тої, якої в мене немає наявності, тому що є фізично, тому що я купувала онлайн, і це «Вигин коси». Шторм, е, жнець, жнець шторм і, типу, подзвін чи щось таке немає онлайн. Тобто вона вже минулого чи позаминулого року вийшла в фізичному варіанті, а немає онлайн. Я запитала у видавництва, точніше у ес ем ем, в Інстаграмі, вони сказали, що вони запитають, але ну, даних нема, мені відповіді так ніхто і не дав, чи буде взагалі воно. Її немає ані на сайті, ані в Google книгах, де я купувала перші частини, і мені, в принципі, воно сподобалось, так, там не без мінусів. Зараз згадаю, бо я давненько не читала її. Я поставила їм четвірку і п'ятірку, тобто жнець, вигин коси, я поставила четвірку, бо на початку, там, коли описувався світ, в мене було дуже багато запитань до нелогічності світу, але, в принципі, ну окей, може бути. Шторм мені дуже сподобалось, він закінчується таким е- кліфхенгером. І я така, а ось я хочу читати далі, а, а типу, що, де, дай, дайте мені, будь ласка, а нема. А сенс мені купувати третю книгу фізично, якщо ну, в мене немає перших двох. І я, в принципі, не планую їх купувати фізично. Мені нормально зайшло читати онлайн. Дайте мені третю онлайн, будь ласка. Я хочу її придбати онлайн. Чому її немає? Я не розумію. Невже так складно? Мені здається, навіть от коли виходять книги, так, якийсь час це тільки паперовий варіант, але ну не рік же ж чекати на електронку, і вже рік, в принципі, пройшов. Її що не буде, я, я не зможу її дочитати. Якщо хтось не знає, це, в принципі, давня історія, давно почалась ця серія. Я давно думала її придбати, потім побачила онлайн, думаю, о, класно, але я не побачила, що немає третьої книги. Я така... Коротше кажучи, сама історія – це якесь, да, майбутнє, де завдяки штучному інтелекту все чудово, все ідеально, але все ж таки, щоб тримати популяцію плюс-мінус на рівні, є... А, до речі, вони так, вони ж перемогли смерть, і вони можуть відновлюватись. Там навіть є якийсь кадр, підліток, мені здається, якийсь спеціально йому подобається чи то падати, чи то просто лі- лі- летіти вниз.
Е, і він кожен раз розбивається спеціально там з дев'ятого поверху, з дев'ятнадцятого поверху, там, з двадцять дев'ятого поверху. І кожен раз його оновлюють. Ну, тобто там, типу, йде... В деяких фільмах було така, була така штука, типу, тебе сканують, і потім ось тебе, <laughs> як в іграх, тебе повертають ось до того моменту. Хоча, в принципі, ти пам'ятаєш, що було, ем, коли ти вмирав. Ось. І якщо твоє тіло, ну, твоє тіло збирають, його, типу, оновлюють. І він кожен раз казав, ага, я тепер там не з дев'ятого поверху, а з двадцять дев'ятого, і тепер мене відновлювали там не два дні, а там тиждень. Ну, в нього було таке хобі, ну, не нам судити. От. І е, вони перемогли смерть, немає хвороб таких, що вбивають, і все чудово, немає старості, але... Але треба все ж таки тримати популяцію на якомусь рівні, і тому є такі жнеці, грубо кажучи, це вбивці. І в них є певна кількість людей, які вони повинні вбити, але кого саме вбити, вони вирішують самі. І ось тут для мене трошки нелогічність, тому що дехто вбиває за одним принципом, дехто за іншим, дехто читає минулі новини про смерті і вбиває навіть підлітків. Тобто для мене було б логічним, якщо б вбивало тільки тих, хто там прожив там більше трьохсот років, там більше двохсот років, там щось, щось вибирати з цих. Але ні, він вбиває навіть підлітків в школі, бо він прочитав, що ось раніше підлітки також вмирали, і ось ти спортсмен, ти типу крутий хлопець, ти, значить, п'єш алкоголь, ти їздиш на авто, і тобто велика вирогідність, що ти міг потрапити в аварію і вмерти, тому я тебе збираю. Ну, окей, деяка дивна логіка в цьому є, менш з тим. І ось в першій книзі до такого жнеця приходить учень, і ось учень-вбивця, навіть два учня, дівчинка і хлопець. Але так стається, що потім їх розділяють і... Коротше, там не буду спойлерити, але досить цікаво, хоча деякі моменти, ну, такі, типу, що, якось нелогічно, були. Менш з тим, четвірка, йдемо далі. Друга історія, це вже про жнеця одного з тих двох учнів, які були, про жнеця, не скажу, хто там став ним, дівчинка чи хлопчик, і про його роботу, чи її, і про, ну, цього жнеця, тому будемо в чоловічому роді казати, і про вже трошки політичні ігри, і трошки більше про сам шторм. Це е, Це ось цей штучний інтелект. І я боялася, що все скотиться в утопію, ну, за, за великим рахунком там майже утопія. Але ось наприкінці, і вже десь на, наприкінці цієї другої книги, і я думаю, вже на третій, мені здається, що там може бути трошки антиутопії, але я не знаю, бо я вже скоро забуду, що там було в перших двох книгах, щоб читати третю, якщо вона таки з'являться онлайн. Я не знаю, скажіть мені, будь ласка, хтось в курсі взагалі планів видавництва? Чи, чи, чи буде воно взагалі? Чи мені можна просто махнути рукою і забути про це і не сподіватися? Тож, історія цікава, і у другій частині було більше екшену, було більше подій, було більше, наскільки я пам'ятаю, дійових осіб. Знову ж таки, досить цікаво було спостерігати за деякими, особливо коли твої погляди абсолютно не збігаються з їхніми, плюс штучний інтелект. Коротше, цікаво. Я була захоплена, я поставила їй п'ятірку, але далі я читати не можу, бо ну, немає онлайн. Зажурка. Коротше, а що в мене є на руках, переходимо до другої історії, то це таємниця, Таля, таємниця Саллі Локгарт, це «Тінь на півночі», перша, ні, це друга. Перша – це «Рубін в імлі», друга – це «Тінь на півночі», і третя – це «Тигр у криниці». І є ще четверта «Олов'яна принцеса», але її нема ось в такому виданні, вона тільки в подарунковому з ілюстраціями, а коли я ще, бозна скільки років тому придбала «Рубін в імлі», то я не хотіла купувати з ілюстраціями, бо вони мені просто не зайшли. Я подивилася у Небобук на сайті, ну, не зайшли вони мені. А потім я довго чекала, вони видали ось цю тетралогію дуже швидко досить в ілюстрованому виданні, в подарунковому, а ось в такому ні. І в мене було там дві книжки, я чекала, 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 думала, ну коли, коли, коли ви вже видасте, вони мені е, годували, що скоро-скоро, потім повномасштабка, але все ж таки я уточнювала у них, вони ж видають інші книги. І вони казали, що обидві книги вже в друці, але ну, потім, постфактум, я знайшла тільки третю. Можливо, я помиляюся, якщо я помиляюся, скажіть мені, будь ласка. Але я знайшла тільки третю, і онлайн, і офлайн. Тому четвертої нема. Але потім я загуглила, що четверта – це не, не дуже про саму Саллі, там більше про іншу о, Одну з героїнь, і, до речі, яка, мені здається, фігурує в першій книзі, але я не впевнена, тому що я ж знову кажу, я четверту не читала. Але суть в тому, що от коли я прочитала першу книгу, там була оця героїня, яка, напевно, що в четвертій книзі. І вона була, ну там була прям, вона зникла, її потім шукали. Я читаю другу книгу, а, а про неї ні слова зовсім. Тобто про цю героїню забули на дві наступні книги і згадали тільки в четвертій, і ти такий, а, пф, дивно, тому що всю цю другу книгу я читала і сподівалася, що все ж таки якось вони згадають про ту героїню, але ні, і я не розуміла чому. Можливо, тому що вона потім з'являється у четвертій. Who knows, не знаю. Не читала четверту, тому що я не мав в такому виданні. Стосовно взагалі цієї історії. Всім цим книжкам я поставила чотири. Я люблю Пулмана. Я обожнюю його... Господи, як це називається? Книга пилу. І я обожнюю його темні матерії. До речі, напевно, що треба перечитати, бо я їх читала в підлітковому віці, мені здається. І це був розрив шаблонів, мені дуже-дуже вони зайшли. Зараз, не так давно я читала Книгу пилу, першу, другу частину. Це приквел і сиквел темних матерій. Третя в трилогії Книги пилу. Книга пилу ще не вийшла. Хоча друга, наскільки я пам'ятаю, також досить таким кліфхенгером закінчилася. Менш з тим, я люблю Пулмана, але я не скажу, що ось ця трилогія – це його найкраща історія. На початках, ось «Рубін в імлі», я думала, що це історія для більш дитячої аудиторії, ніж темні початки, темні матерії. Але потім я згадала, що мені здається, плюс-мінус вік персонажок, що тут, що там, однаковий. Напевно, все ж таки, через те, що ось «Рубін в імлі», Таємниці Саллі Локгарт, вони писалися раніше, все ж таки автор розписувався. Мені так здається, суб'єктивна моя думка. Тому так, я, якщо радити щось з Пулмана, я б однозначно все одно радила би «Темні матерії», а потім «Книгу пилу». Але я не жалкую, що прочитала і «Рубін в імлі». Я жалкую, що немає четвертої частини, але я вже змирилася, прочитавши, що там не про Саллі Локхарт як таку, що там вона там побічно десь з'являється, і така, ну, най буде, значить, в мене буде трилогія. Тож так, чи буду я залишати ці книжки на своїх поличках, якщо чесно, не знаю. Скоріше за все, ні, бо наразі я дуже обмежена в кількості книжок, які я можу зберігати. У мене так величезні стоси, і камера стоїть на величезному стосі книг, тож так, напевно, що не буду. Чи зберігала б я, якби я залишилася в Запоріжжі в своїй квартирі? Напевно, що, мабуть, також ні, бо все ж таки хочеться купувати щось нове, а я все ж таки подумаю перечитати вже у дорослому віці, віці темні початки.
Чи треба розповідати про сюжет цієї історії? Я не знаю. Тут вікторіанська Англія, тут е, дівчинка шістнадцятирічна, здається, ой, я догори дригом тримаю. Тут шістнадцятирічна дівчинка, в яку помирає батько якимось таємним чином е, в подорожі е, по, по бізнесу. І там все дуже закручується. Тут є таємниці, тут є вбивства. Е, хоча, чому чотири і чому трошки фінал, я не те, що не повірила в головного злодія, якого так нагнітали, нагнітали, але мені здається, тут в цій історії головного злодія злили. Просто злили, бо це якась така карикатурна постать виявилася, яка потім, в принципі, її не те, що перемогли, це було щось незрозуміле, чому наприкінці так все сталося. І якось ця жінка, яка просто була ух, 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 і якось здулась наприкінці. Я, я не знаю, чесно. Друга частина, тут взагалі замішані теорії змов, трішки якихось м, соціальних питань і таке інше. Ну так, рівно, досить рівно, мені здається, вона пройшла. А третя книжка, я одразу зрозуміла, хто тут головний антагоніст. От просто одразу, майже одразу, як там трішечки нам його описали, я знала, хто це. Я не розумію, чому так просто в лоба, хоча, можливо, не... Ну, коротше, трішки змазалась від цього. Плюс тут більше підіймається соціальних питань, але мені трошки не подобається е, те, що тут є комуняцькі деякі настрої, менш з тим. Тут також і соціальні питання, і історичні, ці єврейські погроми, коли євреї тікали з Російської імперії і таке інше. І, здається, тут про профспілки, хоча ні, про профспілки, здається, більше тут, не те, що про профспілки, але про ось такий захист роботяг, скажімо так. Тож там всього понамішано. І тут, в принципі, немає містики, хоча, можливо, інколи в деяких моментах хочуть нагнітати щось про цього ж цадика ось тут, чи про якихось антагоніста в інших книжках, але на відміну, можливо, від того, що це не фентезі, якось темні матерії і книга пилу, можливо, мені вона не так зайшла. Але все ж таки читається вона легко, написана вона просто. Щоб розвіятись так, можете спробувати самі або дати дитині, підлітку, не знаю, з дванадцяти плюс, чи як воно тут, просто тут ще є і Не знаю, романтичні відносини, стосунки, щось таке. Ну, не тут, там трошечки під... потім. Менш з тим, мені вона сподобалась, ну, тобто я не жалкую, що я прочитала. Я поставила їй четвірку, я не в захваті, але, ну, добре, добре, що в мене є. Я прочитала трішечки Пулманом, вдовольнилася, коли ще чекаю на третю книгу Пилу, не знаю, коли вона вийде, бо вона навіть інглишем ще не вийшла, наскільки я знаю. Тож так, якщо ви читали, розкажіть, які у вас враження від цієї історії, від ці... так, від всіх цих трьох історій, і також від Вигину коси. Тому що мені, якщо ось так от порівнювати, все ж таки більше зайшов Вигин коси. Напевно, що тому, що це фентезі, а я більш по фентезі. Але менш з тим, я рада, що їх прочитала і нарешті з вами поділилася. Чекаю на ваші враження в коментарях, можливо, ви щось маєте в бажанках, можливо, ви вже щось читали, можливо, хтось читав четверту книгу з цієї серії. Можете навіть заспойлерити мені, тільки попередьте всіх інших, що там є спойлери. А всім дякую, нагадую, що в мене є інстаграм-крамничка з силянками, і ось ця красуня також там є, тож завітайте, а всім дякую, далі буде!